Так, дивіться. О, бачите, який рис получився у мене розсипчастий, як я того і хотіла. І на смак дуже добрий. Так що рекомендую приготувати за таким рецептом. А ну, зараз попробуємо ще раз. М-м-м. Вкуснятина. Правда? Не брешу. Добре. Доброго дня! Сьогодні зваримо, зваримо плов. В очередний раз. Рецепт беру теж з інтернету, хоча я так завжди готую. Ну, сьогодні вирішили зробити його ще раз, цей плов, бо всі люблять плов. Я взяла одну цибулину, таку середню, таку хорошу. І її взяла п'ятдесят міліграм десь олії. І тепер хочу трошки піджарити цибулю, так чуть-чуть, щоб вона стала золотенька. Це м'ясо, свинина. Зараз подивлюсь, скільки грам тут було у мене. Примірно пів кіла тут свинини в мене. Так, і це я моркву. Я все на блендері його перетерла, перемолола і буду зараз засипати поочередно. Так, цибуля вже в мене так піджарилася до золотистої корочки. Тепер насипаю м'ясо сюди, щоб воно трошки теж піджарилося. Підожди, Саша. Тож готуємо м'ясо. Зараз його трошки я підсолю. Соль додаємо за своїм смаком. Би небагато. Все, хватить. І перчика я додаю. Що там мелочиться, да, Саша? Все, тепер я його об-, трошки обсмажу. Так, м'ясо я вже трошки обжарила. Воно так посіріло вже, не красне. І тепер я хочу сюди додати моркву. Моркву краще, звісно, нарізати, але я її вирішила на блендері, щоб швидше. Так, і перемішати.
З морквою хай прожариться тепер. Оце все разом. Так. Хай тепер обжариться з морквою. М'яско трошки. Хто любить приправи, там типа коріандр, базилік, то обов'язково треба додати. Ну, так як у нас не дуже люблять такі приправи, то я їх додавати не буду. Так, тепер, ось дивіться, у м'ясо от таке, і морква, і цибуля тут вже піджарились. Тепер я доливаю гарячої води, щоб на два сантиметри покрило м'ясо примерно. О, м'ясо піднялось. Ну, я думаю, що так достатньо буде. І тепер зменшую огонь, накриваю кришкою. А, ще сюди беру лаврушку, ложу, кладу і накриваю кришкою. Все, і хай воно приготується минут двадцять. Зараз підготуємо рис. Беру два стакана риса. Один, так, і два.
А ну, давай.
Так. Так, м'ясо ще готується, ще не вийшло время його.
Що, одну пушку привезли?
двадцять минут потрібно для початку.
Типа раз, розберіть.
Поливаю рис хорошо, ці два стакана.
Ой. Ой,
Так, і от зготовилося.
А, оце стоїть.
Тепер я його сюди отак відкриваю і насипаю підготовлений рис. Рис треба насипати так, щоб він покрив м'ясо.
Нападение инопланетян.
Так, одною рукою невдобно робити.
Розвалили квартиру
Так.
Подружка Наомі, вона в нашому класі. Ну і короче, я спрашиваю, який у тебе телефон?
Так.
Вона каже, у мене немає телефону, хочу на Новий год. Я кажу, Наомі сказала, що не надо.
Тепер отак розрівняємо його кругом по всьому.
Поки що у них плей є.
Так.
Що там случилось? Що війна вийшла з-під контролю?
Ну, поняла, в неї, короче, тупо десь пушок же є радіус три.
Так. Там по рецепту було, що треба
Воно онлайн чи це боти?
Твої.
всередину
Твої.
Це боти чи це онлайн?
Так виділи що?
ставити
Україна це.
чеснок.
А це онлайн чи це боти?
А, вона твої, вони твоїх робочих десь натирили, поняла?
Так.
А це онлайн чи це боти?
Так.
А як це на твоїх робочих?
Краще одну чесночину поставити, але я забулася і почистила.
Та боже. Та нащо тобі ці міста, порти просто строй кораблями воєнними.
Простите. Надо таку цілу, не чистити її.
Та я строю!
Ставимо сюди. Взяла гарячу воду знов. І треба налити на два сантиметра вище покрити рис.
Ти що ти забула так?
Примерно буду дивитися.
Ого, наївся шоколада, да?
А чого він?
Думаю, достаточно.
Яким своїм я
Тепер я його не закриваю, хай воно закипить хорошо.
На що ти ці строїш?
І дуже при хорошому кипінні е, все википить, оця повинна википіти вода.
Ну така не.
Все, воно хорошо закипіло. І тепер хай кипить, поки не википить вся вода.
Так,
Википіло вже більше в мене води. Так, ще ждемо, хай ще трошки википить. Ось ще більше вже рис. Жидкость пішла з риса. Все, мабуть, зараз я, сказано по рецепту, потрібно, щоб вода почти, почти вся вийшла звідсіля з рису, випарувалася.
ще порти. Ну, а тепер ще порти. А ви хотіли сказати всього
Ну, вона ще тут є, ну, можна ще трошки подождати, і потім буду вже далі робити. Скажу, що вже випарувалося. Зараз ще трошки і буде його вже виключати. Ну, не виключати. Я буду його ставити на повільніший вогонь. О, в мене вже <laughs> запах пішов. Значить, я беру, вода випарувалась, я беру, прикриваю на медленний огонь, перекриваю, накриваю кришкою і щоб воно ще минут п'ятнадцять попарилось.
Роби всі порти.
Упарилось хорошо. Ось плов зготовила, да, добрий. Кажуть, що добрий, але <laughs> знизу пригорів. Дуже довго випаровувала воду. Так що дивіться, робіть це акуратно. Щоб не так не вийшло так, як у мене. А так добрий. Я дивлюсь, розсипчастий рис.